Чи реально заблокувати платіжну картку військовозобов'язаного через неявку до ТЦК? Новину про те, що це вже почали робити деякі банки, напередодні поширили ЗМІ. Часто маніпулюють на цьому питанні російські пропагандисти. Правда це чи фейк? Розбираємось у цьому відео. 19 жовтня деякі медіа проінформували, якщо людина отримала повістку, але не з'явилася до територіального центру комплектування, ухвалюється постанова про притягнення її до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу. Потім рахунки блокуються. ЗМІ посилались на публікацію одного з адвокатів в Інстаграм. Наразі цей його допис видалений, але деякі канали встигли зберегти відео.
Коли ТЦК вважає, що вам належним чином вручена повістка і ви не з'явилися у призначений день та час, вони автоматично, з порушенням всіх принципів і приписів чинного законодавства, з порушенням вашого права на захист, звісно ж, за вашої відсутності, ухвалюють постанову про притягнення до адміністративної відповідальності. Постанова одразу направляється до Державної виконавчої служби, виконавець відкриває провадження і перше, що він робить, звісно ж, автоматично, не розбираючись ні у чому, просто блокує усі рахунки людини, навіть якщо це може бути єдине джерело для її існування.
Тож адвокат радить не оплачувати штраф, а оскаржувати постанову про притягнення до адміністративної відповідальності у суді. Тема блокування карток військовозобов'язаних піднімається не вперше. У вересні медіа писали, арештувати рахунки може Державна виконавча служба, в якої є своя система проваджень. Якщо певне провадження потрапляє в систему, ДВС може блокувати рахунок та списати кошти. Правозахисники кажуть, це не так. На сьогоднішній день блокування і будь-яке втручання в фінансову політику можливе тільки за рішенням суду.
Відповідно, в разі, якщо буде ухвалене прийнято рішення судової інстанції щодо порушення конкретним суб'єктом, особою, це може бути навіть і особа, яка є військовозобов'язаною і порушила свої якісь там зобов'язання, не з'явившись, відповідно, це буде в судовому процесі зроблено.
Олександр Павліченко вважає інформацію щодо блокування рахунків військовозобов'язаних фейком, аби посіяти паніку чи певним чином викликати недовіру до банківської системи. Правозахисник підкреслює, поки що арештувати рахунки можливо не просто за рішенням суду, а й тільки за певних обставин.
Це, зокрема, для стягнення заборгованості за судовими рішеннями, це виплата аліментів, яка заборговується, виплата якихось запозичень, які так само не були сплачені в судовому порядку, це вже банківські операції, і це стягнення штрафів, які накладалися і не були сплачені, відповідно, так само з застосуванням і інструменту судового рішення і Державної виконавчої служби відповідно.
Банки дійсно мають відповідні інструменти блокування рахунків, але не можуть робити це просто так. Це буде порушенням законодавства. Фінустанови мають право контролю за розпорядженням коштів з огляду на їх можливе зловживання. Тож, якщо банк чинить такі дії щодо військовозобов'язаних, це є порушенням з боку банківської системи. До речі, на тему блокування карток вже висловлювався співзасновник Монобанку Олег Гороховський.
Це фейк та ІПСО. Адміністраторам каналів, які так використовують наш застосунок та бренд, буде заблоковано можливість використовувати банки.
Згодом після коментаря Гороховського деякі телеграм-канали вибачились за розповсюдження неправдивої інформації. Наприклад, канал Труха, посилаючись на джерела у Службі безпеки, також назвав інформацію щодо блокування рахунків фейком, а Центр протидії дезінформації використовує термін «маніпуляція». Правозахисники нагадують, якщо людина отримує повістку і не з'являється в ТЦК, настає адміністративна відповідальність.
Може бути присуджено штраф, в тому числі це може бути і виражений в фінансовому якомусь еквіваленті цей штраф. Тоді на виконання уже цього рішення суду відповідно може накладатися стягнення і через Державну виконавчу службу, коли особа добровільно не сплачує цей штраф. Це так само, як будь-який адміністративний штраф, навіть за перевищення швидкості, коли він не сплачується в такому, скажімо, добровільному порядку, то тоді настає примусове виконання рішення суду і, відповідно, через Державну виконавчу службу може бути накладено обтяження і стягнення з карткового рахунку.
Але стягнення певних коштів з рахунку не означає блокування картки. Юристи кажуть, про блокування рахунків ухилянтів можна буде говорити хіба що за умови, якщо в Україні запрацює електронний реєстр військовозобов'язаних.